Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, коли вночі небо над Києвом розфарбувалося в червоні спалахи, місто прокинулося серед хаосу, сирени, вибухи, звук розбитого скла і падіння уламків. Удари прийшли раптово, цілі сектори опинилися під вогнем, пожежі охопили житлові квартали, авіаційні служби не встигли реагувати, люди вибігли на вулиці, шукаючи укриття. У повітрі запах паленої електрики та горілого металу. Це була ніч, коли столиця України палала, коли тисячі життів описалися на межі. Лише пише телеграм-канал «Топор помсти». Та вже за лічені години, коли фотокореспонденти підсумовували втрати, а екстрені служби боролися з вогнем, на адресу Росії надійшла відповідь. Українська артилерія, дрони, високоточні ракети вразили тридцять дев'ять військових об'єктів по всій території Російської Федерації, від півночі до прикордонних регіонів. Склади боєприпасів, логістичні вузли, пускові майданчики, командні пункти – усе стало цілями. Перші повідомлення говорили про значні руйнування, але згодом стало відомо, загинуло щонайменше сто вісімдесят чотири військових. Серед них рятові, техніки, оператори складів, кілька офіцерів. У містах, де пролягали маршрути ударних безпілотників, гриміли вибухи, злітали клуби диму, зупиняли рух транспорту, закривали повітряні коридори, системи П П О Р Ф не спрацювали своєчасно, деякі комплекси не були підняті, деякі забили лише частину цілей. Багато об'єктів були знищені з першої спроби. У кількох випадках вибухи спричинили потужні детонації боєприпасів, що потягло за собою вторинні вибухи пожежі, знищення складів, зафіксовано масштабні втрати, матеріальні бази, десятки одиниць техніки, тонни боєприпасів, десятки мегаватт електропостачання виведено з ладу. В українському штабі після підтвердження результатів з'явився холодний спокій. Це не була емоційна помста, це була чітка операція зі стримування. В наказах йшлося про те, що уражувалися лише військові об'єкти, цивільна інфраструктура мала залишатися недоторканною. Результати перевірено. Серед цивільного населення у прифронтових російських містах не зафіксовано значних втрат. Це не те, що пожеж, панік, масових втеч. Саме це, за словами українських офіцерів, було найважливіше. Удар мав показати, що агресія має ціну, а відповідь швидка і конкретна. Після першої години стало відомо, видно, що у російському військовому апараті почалася криза довіри. Військові частини, які опинилися під ударом, повідомляли про паніку, низьку бойову готовність, дефіцит боєприпасів і пального. Декілька батальйонів відмовилися проводити нові атаки. Вони мотивували це браком ресурсів і відсутністю сенсу. В штабах командирів доповіді про непригодні для служби об'єкти, пошкоджені транспортні коридори, дезорганізацію тилової логістики у більшості випадків замість відповідей психологи, приховати накази, тримати позиції, але сили, які могли це виконати, уже зменшилися. Цей удар показує, наскільки небезпечним і нестабільним може бути повітряно-ракетний конфлікт в сучасну еру. Удар по цивільним центрам запускає драму, але відповідь спрямована на військові об'єкти. Демонструє здатність детонувати бойовий потенціал ворога. тридцять дев'ять уражених об'єктів, сто вісімдесят Загиблих. Це не просто цифри, це сигнал. Агресія має ціну, і навіть тотальна П П О не дає абсолютного укриття. Якщо держава не захищає власних людей, втратить владу. Іноді не переможцем стає той, хто першим натиснув кнопку, а той, хто першим прийняв рішення не натискати. Після уточнення наслідків виявилося, що найбільш руйнівні удари припали на два стратегічні логічні вузли в Білгородській та Курській областях. Там було знищено понад двадцять п'ять одиниць техніки, включно з ремонтно-евакуаційними машинами, вантажівками з боєприпасами, танками на ремонті, згоріли склади із снарядами до артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри, уражено резервно-паливно-мастильні матеріали, які мали живити батальйонно-тактичні групи. На північному напрямку загинули десятки операторів, логістики, механіків, інженерів. Через вибухи у деяких районах спалахнули поля, детонація зривала до ранку. У Воронезькій області внаслідок удару по командному пункту повітряного контролю загинуло щонайменше два підполковники та кілька офіцерів середньої ланки, які координували дії П П О і дронових підрозділів. Відновлення вузла зв'язку зайняло понад дванадцять годин. За цей час регіон залишився без повноцінного радіолокаційного контролю. Це дозволило українським безпілотникам здійснити другий обліт і передати цілі для повторного вогню. На полігоні Кузьминський, де саме завершувалося навчання свіжо мобілізованих, ракета влучила в наметове містечко, де перебувало понад триста осіб, близько сімдесят отримали поранення, двадцять три загинули на місці. Через неефективність протиповітряного прикриття місце удару не вдалося захистити, а решта особового складу у паніці розбіглася. Частину врятованих через добу відправили у запас без повноцінної ротації. У військових шпиталях місць уже не вистачало. Усе це спричинило серйозний морально-психологічний ефект. В інформаційному полі Р Ф з'явилися аномалії, підтвердження від солдатів, які з'являються про небажання служити гарматним м'ясом у ситуації, коли навіть тилові частини більше не є безпечними. Поширення цих повідомлень попри блокування інтернету не вдалося зупинити. Дані масово потрапляють в соцмережі через V P N, через родичів або навіть через несанкціоновані зливи всередині самих військових структур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.